Мене звати Яковенко Ольга. Ми знаходимося в Ірпіні. Дали нам категорію третю. Всі вікна були пошкоджені, криша, чердак геть був пошкоджений, шифер весь лежав на землі. А дощі йдуть, стеля падає, в хаті просто жах. І задня стінка будинку така, такі дири, що аж рука пролазить, там штук десять таких. Бо це для нас це непідйомні, нереальні гроші. І де їх зараз брати в цей період війни, це було просто диво, Боже диво. Я дякую фонду «За мирне небо», який тут в Україні таке добре діло робить. І дякую фонду «Сумка самарянина», який збирає кошти на, для нас, таких розбомблених. І це спершу вони нам поставили аж тринадцять вікон, поміняли. Я була щаслива, я була на сьомому небі від щастя. Вони накрили нам плівкою синьою, потім чердак, оцей кришу, дощі перестали, стеля перестала падати, то кусками відвалювалася. Це ми дочекалися, вони повернулись до нас, вони накрили нам кришу. Це, це неймовірна така допомога, просто неймовірна. І дякую Богу, що він мені послав таких гарних людей.